Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ситуація з електрикою в Україні може покращитись вже восени. Генеральний директор ДТЕК «Енерго» припускає таку можливість. Ба більше, у компанії та уряді навіть є план на довгострокову перспективу. Такі кроки зменшать військові ризики та збалансують енергосистему України. Який наразі стан в енергосистемі, чи експортують електроенергію за кордон та чи буде світло та тепло цієї зими в Україні, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія від початку повномасштабного вторгнення атакувала енергетичні об'єкти ДТЕК «Енерго» понад 180 разів. Найбільш руйнівних обстрілів ворог завдав саме навесні та влітку 24-го року. Загалом втрачено 90% потужностей компанії. Однак енергетики роблять все можливе, щоб відновити втрачені потужності і покращити ситуацію в енергосистемі України. Ремонтують обладнання за власний кошт, співпрацюють з державою та шукають донорські програми за кордоном. Про це заявив генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв в ексклюзивному інтерв'ю для TSN ua.
Якщо казати за ДТЕК «Енерго», за наші станції, це теплові станції, які працюють на вугіллі, то після цих 7 масованих атак, починаючи з початку цього року, ми втрачали майже 90% потужності нашої генерації. Для нас зрозуміло, що найшвидше і найефективніше з точки боку, у тому числі ресурсів, які необхідно вкладати, фінансових ресурсів, які необхідно вкладати, швидше повертати саме зруйновані потужності, тому що якщо руйнується, ну, руйнується не усе, руйнуються якісь там окремі елементи чи окреме обладнання. Відновити усю систему, відновити усю станцію, ну, це роки і роки на те, щоб побудувати. Тому, коли є інфраструктура і потрібно в рамках цієї інфраструктури відремонтувати і відреконструктувати те, що зазнало ударів, ну, це, безумовно, потребує менше коштів і менше часу. Тому у нас основна ставка – це на відновлення наших електростанцій. До початку ОЗП усі ресурси, які є в компанії, вони саме спрямовані на це. За перше півріччя ми більше там 1,5 мільярди гривень саме на ремонти енергетичного обладнання спрямували. Шукаємо зовнішні ресурси для того, щоб якомога швидше це робити. Всі нові проекти, які ми розглядаємо, ми розуміємо, що вони більш, мабуть, середньотривалі і такого впливу на потужності на ОЗП який наближається, вони не дадуть, як те, що ми зможемо відновити і підготувати, якщо будемо ремонтувати втрачені блоки.
Примітно, що член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко заявив, що Україна не зможе відновити пошкоджені російськими загарбниками енергооб'єкти до початку опалювального сезону. Про це він повідомив на форумі «Майбутнє української енергетики. Діалоги з НВ».
Цілком очевидно, що відновити у повному обсязі те, що було пошкоджено чи знищено, до опалювального періоду не вдасться.
Бойко зазначив, що підготовка до зими ведеться зовсім за інших умов, ніж 2 роки тому, оскільки Росія ракетними обстрілами завдала колосальних руйнувань.
По деяких об'єктах я досі не можу пояснити, як там працює те обладнання, але по багатьох станціях, які зазнали численних уражень, частину обладнання вдалося повернути у роботу.
В свою чергу гендиректор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв підкреслив, що станом на зараз Україна втратила 9 гігават потужностей. Він зазначив, що все можна повернути, проте це питання часу та ресурсів. За словами гендиректора ДТЕК «Енерго», деяке обладнання вдасться відновити лише наступного року, а не до початку опалювального сезону.
9 гігават, ну, по-перше, це дуже багато. Що таке 9 гігават, щоб ви розуміли, останню зиму, коли ми проходили пікове навантаження на енергосистему, це було 18 гігават.
Угу.
Тобто майже половина із пікового навантаження, яке було впродовж останньої зими, коли все працювало, всі споживали без обмежень і електроенергії вироблялось стільки, скільки потрібно було. Тож половина з цих потужностей втрачена через наслідки ворожих атак.
А що робиться для того, щоб відновити ці потужності і взагалі наскільки реально це зробити в наших умовах?
Що робиться? Ну, намагаються підновлювати, намагаються повертати потужності в енергосистему. Тож все, що можуть робити енергетики, це якомога швидше, що можливо відновити, відновити. Наскільки реально це повернути, ну, нічого нереального немає. Це тільки питання часу, ресурсів, це питання можливості нових обстрілів і рівня захисту, який буде по енергетичним об'єктам. Тому всі компанії, які постраждали, а здебільшого постраждали, це балансуючі потужності, це теплова генерація і гідрогенерація. Всі компанії намагаються відновлювати втрачені потужності. Щось можливо повернути в недовготривалий період часу, щось потребує суттєвого часу через те, що велике енергетичне обладнання, його виготовлення, воно займає там 9-12 місяців.
Тому відновити його вдасться вже, мабуть, наступному року, точно не до початку найближчого осінньо-зимового періоду.
Водночас виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук на форумі «Майбутнє української енергетики. Діалоги з НВ» зазначив, що українці повинні подумати про те, що вони можуть зробити для себе, щоб легше пройти наступну зиму.
Розраховуйте на себе. Я не жартую. Все в наших руках і залежить від кожного з нас. Якщо кожен подумає, що він зможе зробити для того, щоб пройти наступну зиму, і зробить щось з цього, в нього точно зима пройде легше.
Водночас він висловив сподівання, що решту буде зроблено енергетиками, які працюють 24 на 7. Крім цього, він додав, що очікує від уряду та усіх учасників процесу підготовки енергетики до зими кратне збільшення швидкості.
Її потрібно помножити на 100, тоді ми щось встигнемо в усіх процесах.
В свою чергу генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв запевняє, що і компанія, і український уряд вже мають план дій на довгострокову перспективу. Такі кроки зменшать військові ризики та збалансують енергосистему України.
Якщо казати там, в цілому, то стратегічно те, що заявляв уряд, мабуть, це правильний шлях, це розподілена генерація, ну, по шлях, по якому в цілому треба йти енергосистемі України.
Угу.
І це питання не тільки там цієї зими, а таке стратегічний вектор руху для енергосистеми в цілому. Це і складніше з точки зору військового впливу на енергетичні об'єкти, це і доречно, тому що у нас деякі є енерговузли, де є профіцит потужностей, тому що там багато виробників електроенергії, але мало споживання, а є деякі регіони, де велике споживання, але дуже мало власної генерації. Тому необхідна ще там трансформація з одного регіону до іншого регіону, це додаткові складнощі по балансуванню енергосистеми. Тому розподілена генерація по всій країні, ну, безумовно, це такий вектор руху для країни і з боку військових ризиків, і з боку стабільності енергосистеми.
Угу.
Тому буду будувати.
Розподілена генерація. Ви можете пояснити, от що це означає?
Розподілена генерація – це енергетичні об'єкти, тобто електростанції, які можливо, з меншою потужністю, ніж такі великі, як атомні чи великі теплові станції, які там по там, 1 гігаватт потужності, наприклад, там може бути теплова станція.
Угу.
Тому розподілена це значно менше, це там десятки, можливо, максимум сотні мегаватт потужностей, але розсереджені по всій країні.
До розподільної генерації також належать відновлювальні джерела енергії, коли, наприклад, вітропарк і працює велика кількість вітрових веж, одна з потужністю там десь 6-8 МВт, їх велика кількість, безумовно, по ним складніше бити, більше необхідно ракет, ніж бити по одному, наприклад, тепловому блоку, потужність якого 200 МВт.
Угу.
Ну, тобто, безумовно, це більш безпечно. До розподільної генерації також відносяться малі модульні потужності, це здебільшого газотурбінні установки, газопоршневі агрегати, які мають потужність там 30-50 МВт і швидко можуть набирати потужності, швидко можуть вмикатись в енергосистему в залежності від ситуації, можуть як балансувати, так і працювати в базовому режимі. Ну і для яких велика інфраструктура для будівництва не потрібна.
Також Салєєв припустив, чому Росія не намагалася спровокувати блекаут взимку, як це було під час опалювального сезону 22-23 років, а завдала ударів по енергооб'єктам України навесні та влітку 24-го року.
Можливо, не хотіли там привертати такої уваги, тому що, ну, згадайте, коли позаминулої зими були удари по енергетичним об'єктам, весь світ слідкував, що відбувається в Україні, всі засоби масової інформації великі розбирали, що відбувається, не замерзне ли країна і так далі. Ну, мабуть, розрахунок на те, що після зими не буде такої уваги з боку світової спільноти і менше будуть звертати увагу.
Підтримки. Менше буде підтримки.
Генеральний директор ДТЕК «Енерго» зазначив, що Україна не продає електрику за кордон, а навпаки імпортує із сусідніх країн. Ба більше, безкоштовної електроенергії Україна не отримує.
Безкоштовної електроенергії немає.
Немає.
<laughs> За всю електроенергію платять споживачі. Да? Так чи інакше, ну, в цілому споживачі.
Ми.
Да? Якщо це комерційний імпорт, то здебільшого його купує підприємство, його купує там великі підприємства, середні підприємства, які намагаються себе забезпечити електроенергією. Тож це вони платять, ну, як споживачі платять, купуючи цю імпортну електроенергію.
Якщо це аварійна допомога, коли не вистачає там і чи по якихось причин не весь технічні можливості заповнюються, а в країні все одно залишається дефіцит, то НЕК «Укренерго» може просити аварійну допомогу у сусідніх країн.
Підтримка. Угу.
Але НЕК «Укренерго» також розраховується системними операторами з такими ж компаніями, як НЕК «Укренерго», але в других країнах, там Польща, Словаччина, він розраховується за цю аварійну допомогу
Угу.
також коштами, це нічого такого безкоштовного немає. Останній раз експорт, що мені, якщо пам'ятаю, це було 12 травня, і то це були окремі часи, коли був профіцит в денній зоні. З цього часу експорту немає. Більш того, Україна імпортує електроенергію з сусідніх країн.
Коли може з'явитися експорт?
Коли у нас буде достатньо потужності всередині країни для того, щоб забезпечувати власний попит, і якщо буде цей надлишок електроенергії, тоді вже буде виникати можливість її експортувати. Поки таких ситуацій, на жаль, немає.
Однак ситуація із електрикою в Україні покращиться вже восени, припустив Ільдар Салєєв. А от щодо зими, то, за словами гендиректора ДТЕК «Енерго», то поки складно робити прогнози, все залежатиме від багатьох чинників.
Також, якщо дивитися наші ретроспективи, то після літньої спеки, коли температури трішки знижаються і вже не так спекотно, менше споживання електроенергії. Тому на початку осені завжди там у нас більш краща ситуація з точки зору зменшення споживання і достатності генеруючих потужностей. Тому я думаю, що якщо нових ракетних обстрілів не буде, такий дисклеймер, то на початку осені ситуація має покращитись. Стосовно зими, ну, слід розуміти, що всі втрачені 9 ГВт потужності, їх відновити не вдасться. Тому ситуація, коли будуть не вистачати власних генеруючих потужностей, і вона може виникати впродовж зими. При пониженню температур, опять-таки, буде більше потреба в електроенергії, тому що багато хто використовує електричний обігрів.
Угу.
Тому можуть виникати ситуації, коли також буде дефіцит потужності і не буде вистачати власних генеруючих потужностей, і не буде достатньо навіть імпорту електроенергії, можливі будуть обмеження.
І відключення світла, на жаль.
Складно спрогнозувати, які вони будуть, будуть вони відключення, будуть ли обмежуватися окремі великі споживачі, тому що це залежить від загального балансу. На це багато чинників впливає, і природні умови, і то, як ми відновимося, і то, які будуть обстріли, і то, які потужності по перетинам будуть на той час, коли це буде. Тому це є там прям не Укренерго, у них окремий підрозділ, який розраховує баланси і розуміє, що і як відбувається. Тому я думаю, що вони більш конкретно будуть розуміти вже до початку ОЗП, як будемо проходити.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.